Нас кличе у мандри дорога, нам грає чарівна струна.
Погодка супер, ноги мокрі. Запасів вже майже нема, а ми ще не дійшли.
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна.
Погода, як бачимо, різко погіршилась, але попав вітер. Сливка каже, що ще трошки, але ми вже то годину чуємо, бо то гори, то не смішно. От така погодка. Нічого не видно.
В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна.
От ми піднялись на гору Стій. За 10 метрів нічого не видно. Знак. Саньок, наш поводир, довів нас боком, но довів. Підйом тривав з 7 години до 11:52.
У серці грає весна, весна без даху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Нас кличе у мандри дорога.
Погодка тут, звісно, термометра ніхто не має. Ну файно.
Грає чарівна струна в променях сонця ранкових.
Як настрій, хлопаки?
Ця пісня для тебе луна. Нас кличе у мандри дорога. Грає чарівна струна в променях сонця ранкових.
От хребет, по якому ми піднімались. Гору Стій не видно. Так вже потроху спускаємося.
Ця пісня для тебе луна. Ця пісня для тебе луна.
Ірон плаче, вже хоче до хати. Ниють двоє, нащо ми їх з собою брали? Більше не візьмем. З бабчині ножки Олександра, нашого поводиря.